Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я буду виводити те, що заробив з проекту ZeroQT. Нагадаю, що я вже робив відео, ось нажав кнопку «Заробив бабло». Там раніше була можливість заробляти без вкладень, зараз такої можливості на цьому проекті немає. Потрібно купляти акції, я їх, звісно, вже купив, ну, мінімальну кількість, яку можливо було тут купити. І тепер я вже не кожну годину, а кожні 8 годин нажимаю кнопочку і забираю токени. Кожні 8 годин 4800, і ось вже трошки назбирав 348 тисяч токенів. Побачимо, скільки це буде в доках. Давайте я зараз зберу, нажимаю Harvest Token. До речі, як бачите, коли ви купляєте акції, то не потрібно нажимати капчу, просто нажимаєте кнопочки і забираєте ваш прибуток. Ось 4800 я забрав і через 8 годин знову зможу забирати. Плюс тут додали ось таку штуку, як стейкінг. Від тієї суми, яка у вас на балансі, ви кожні 24 години можете нажимати кнопочку Harvest All і забирати. В моєму випадку в мене більше 300 тисяч токенів, тобто тепер кожні 24 години я, наприклад, можу забирати 3537 токенів, що теж досить непогано. Тепер давайте перейдемо на Payeer кошельок. Як бачимо, у мене 235 токенів. Я тут нажимаю «Поповнити» і копіюю цю адресу. Далі переходжу на ZeroQT. Тут нажимаю кнопочку Withdraw, вибираю Dogecoin. Далі тут потрібно прописати всю суму, але для початку давайте я введу адресу. Так, адресу я ввів правильно. До речі, давайте перейдемо в історію. Як бачимо, ось моя попередня виплата. 5 січня я виводив 227 DOGE. Далі повертаємось на ZeroQT. Тут нам необхідно прописати всю суму, яка у нас є на балансі. Прописуємо 353 776. Суму я прописав, і от тут 343 DOGE. Ну, звісно, ще буде невеличка комісія. Якщо я правильно пам'ятаю, то всього-навсього 5 доджекоїнів тут комісія. Далі нажимаю «Вивести». Все, як бачимо, DOGE відправлені. І тепер нам залишається тільки чекати виплату. Ось на балансі в мене вже тут 0. Звісно, так швидко вони сюди не прийдуть, тому що виплати не автомат, не інстант. Ну, але на всякий випадок давайте обновлю Payeer гаманець. Да, як бачимо, немає. Ну що ж, тоді я поки що ставлю відео на паузу, і як тільки виплата прийде до мене на гаманець, я продовжу. Так, друзі, буквально за хвилинку DOGE появилися в мене на Payeer, ось плюс 43, але тут, як бачимо, ще не галочка, тому що ще немає всіх підтверджень, але вони точно будуть, тому що раз вони вже є, просто на це потрібно трошки більше часу. Давайте оновимо сторінку. Так, поки що ще не підтвердилося, але ми бачимо, що все-таки 343 DOGE мені вже прийшло. Просто не вистачає підтверджень, через деякий час все підтвердиться і вони вже будуть в мене на гаманці. Плюс так само, якщо подивитися в аккаунті і аккаунт історії, то ось бачимо, сьогодні 18 січня, виплата 343 DOGE. Тепер скільки це буде, якщо, наприклад, в доларах. Давайте перейдемо на криптонатор. Тут є ось такий класний конвертер. Виберемо DOGE і до долара. Виводили ми 343 і це 29,80, тобто майже 30 доларів ми щойно вивели з цього проекту. Да, до речі, давайте вам покажу, якщо раптом хтось захоче далі тут заробляти, купляти акції, заробляти, звісно, більше, тому що, як я раніше вже казав, без вкладень тут же зараз заробляти немає можливості. Тут насправді все дуже просто. Для початку ви вибираєте, скільки акцій хочете купити. Ось тут нажимаєте на акції і тут вибираєте. Отут бачимо повний список, да, 150, 200 акцій. Акції ви просто нажимаєте і вам відкривається ціна. Якщо ви, наприклад, хочете купити мінімальну, як купив я, 100 акцій, купляються вони на 30 днів, за ці 30 днів ви заробляєте по пасиву плюс 100%. І тут можна побачити, скільки буде коштувати ця кількість акцій. Наприклад, якщо в токенах, то 216 тисяч, скільки в біткоїнах, скільки в лайткоїнах і скільки в догах. В догах це 216 догів. Тепер, щоб їх купити, вам для початку необхідно поповнити баланс. Нажимаєте Wallet, вибираєте депозит DOGE, тому що через DOGE найменша комісія. Далі копіюєте ось цю адресу і на цю адресу переводите ту кількість DOGE, яка вам необхідна. Рекомендую там на кілька догів все-таки поповнити більше при всяк випадок для комісії. Після чого, як ви вже поповните на баланс, у вас тут вже будуть відображатися токени. Ви знову ж таки переходите на акції, вибираєте тут потрібний пакет і нажимаєте там Borrow 100 shares, тобто купити 100 акцій чи більше, скільки ви виберете. Все, ви їх купляєте і далі вже кожні 8 годин заходите, ось тут нажимаєте кнопку Harvest і кожні 8 годин забираєте ваші токени. Як тільки назбирали там мінімальну суму для виплати, це 100 тисяч токенів з QT, ви зразу їх можете виводити. При виплатах вони конвертуються, наприклад, в DOGE, в Litecoin, в Bitcoin і, скоріш за все, я бачу, що вже, напевно, додали Perfect Money. Давайте попробуємо. Да, Perfect Money вже додали, тобто Perfect Money теж вже можна користуватися, теж непогано. Ось так тут, друзі, все просто. Тепер давайте ще раз оновимо сторінку, подивимось.
Так, ще не підтвердилось, але в принципі не важливо, тому що воно точно тут підтвердиться. Ось такий цікавий, друзі, проект. Посилання на нього я залишаю під відео. Кому цікаво, можемо пробувати тут заробити. Він мені дуже подобається. Я тут вже давно в плюсі, можна сказати, вже більше 200-400% заробив. І ви теж зможете тут заробити. Проект класний, плюс в нього є свої ресурси, такі як казино, свій стейблкоін планується, наскільки я знаю. Тобто досить цікава тема. На цьому все. Ви були на каналі Заробітку з Hontaruk. Кому відео понравилось, ставимо йому, звісно, лайк, підписуємося на канал, якщо ще не підписані, і чекаємо нових відео. Всім удачі і до зустрічі!